Уривок з послання Тараса Григоровича Шевченка «І мертвим, і живим». Доборолась Україна до самого краю. Гірше ляха свої діти її розпинають, замість пива праведної крові з ребер точать. Просвітити, кажуть, хочуть материні очі современними огнями. Повести за віком, за німцями недоріку сліпу каліку. Добре, ведіть, показуйте. Нехай стара мати навчається, як дітей тих нових доглядати. Показуйте. За науку не турбуйтесь, буде материна добра плата. Розпадеться луда на очах ваших неситих, побачите славу, живу славу дідів своїх і батьків лукавих. Не дуріть самі себе, учітесь, читайте, чужому навчайте, свого не цурайтесь, бо хто матір забуває, того Бог карає, того діти цураються, в хату не пускають. І немає злому на всій землі безкінечно веселого дому. Я ридаю, як згадаю діла незабуті дідів наших, тяжкі діла. Якби їх забути, я дав би веселого віку половину. Отака то наша слава, слава України. Отак і ви прочитайте, щоб не сонним снили всі неправди, щоб розкрились високі могили перед вашими очима, щоб ви розпитали мучеників, кого, коли, за що розпинали. Обніміть же, брати мої, найменшого брата. Нехай мати усміхнеться, заплакана мати, благословить дітей своїх твердими руками, діточок поцілує вольними устами. І забудься срамотня давня година, і оживе добра слава, слава України. І світ ясний та вечерній тихо засіяє. Обніміть же, брати мої, молю вас, благаю.